Так, продовжуємо наш огляд, і це буде огляд другого колу після 14 лютого. Подивимося, що як зараз росте. Так, це у нас сорт Salmon Symbioz. Так, висота його зараз 30 см. Вже з'являються перші бутони, але гадаю, що він ще буде тягнутися до сантиметрів 40-50, можливо. Побачимо пізніше. Так, тут у нас сорт Кабана. Кабана вже починає окрашуватись бутон. Висота 50 см. Це високий тюльпан. Я ще його минулому році поставив під стілаж, і він там був дуже високий, витягнувся десь сантиметрів 60-70 був, мабуть. В цьому році він такий, як треба. Висота, бачите, 50 см, ніжка товста, тюльпан міцний, гарний. Тут у нас сорт Парадеро. Ой, ні, вибачаюсь, не Парадеро, це сорт Буліт. Висота його зараз 40 см. Я люблю цей сорт, він дуже гарний, бутон у нього великий. І я думаю, що він в мене витягнеться під всі 50 см. Бо зазвичай він такий коротенький, але ж він отримав більше охолодження в цьому році, тому що він стояв в холодильнику аж до лютого місяця, мабуть, ну, до початку лютого. Тому він уже такий височенький. Я дивлюсь, він вже буде більший, це 100%. Так, тут у нас це те саме, це Буліт. Тут у нас Royal Virgin, білий сорт тюльпану. Висота по краю листочка 45 см. Росте нормально, з'являються вон вже перші бутони. Так, тут у нас сорт Strong Gold. Ну, за Strong Gold я взагалі не переживаю, він 100% встигне до 8 березня, ми його зріжемо. Він, в принципі, наздогнав на другому поверсі навіть той Стронг, який був винесений набагато раніше. Висота 50 см. Так, пішли далі. Що у нас тут далі? Давайте далі. Ось тут побачили карі. Це у нас карі. От карі під питанням. Не знаю, чи встигне, бо залишається 2 тижні. А щось він тільки до 40 см доходить. Під стілажом він вже 70 см у нас, ну, під 70, якщо бути таким точним. Так, це у нас сорт Milkshake. На ніжку вже став. Блін, ну, надіюсь, що встигне він вирости. Висота його 40 см, але ж бутонів не видно. Прощупується, але його не видно.
Так, тут у нас сорт Авангард. Висота його вже 43 см. В принципі, я теж за нього не хвилююсь, він обов'язково встигне вирости до 8 березня. Так само, як і ось цей сорт, назва якого Елісон Бредлі. Бачите, вже з'явились бутони і вже вони там навіть так трішечки червоніють. Висота його складає, ну, якщо по краю листка, то десь 37 см. Я думаю, що він за 40 точно вийде. А там будемо дивитися. Так, тут у нас сорт Карола. Вона у нас 2 місяці росла на 14 лютого. На 8 березня зараз 36 сантиметрів. Так, зараз. Тут у нас сорт Парадеро. Ну, Парадеро теж не знаю, можливо, не встигне. Можливо, прям під 8 він виросте. 33 сантиметри його. Тут у нас сорт Фокстрот. Трішечки топінгує листочок, бачите. Не знаю, вентиляція вроді все нормально. Тут він у мене ріс без ніяких взагалі проблем. Тут трішечки вже топінгує лист. Не знаю, можливо, добавлю вентилятор під нього. Ну, якось так. Зараз він вже 30 сантиметрів. І гадаю, що він буде вищий на порядок, чим був в мене на 14 лютого. Так, тут у нас, ну, це також сорт Карі. Ну, тут, та, в принципі, що, ми його заміряли 33 сантиметри. Ну, якось так воно все виглядає. Тримаю кулачки, що все встигне вирости до 8-го, і я його реалізую. Всім гарного дня, до побачення.